Отака дверка, метал в плівці з вставкою з HPL панелі. Також може бути встановлене скло чорне замість вставки HPL панелі. Може бути теж HPL панель інших кольорів. Вона вставлена зверху донизу. В даному випадку вона на нажимній ручці, на чорній фурнітурі, на двох замках кале, верхній і нижній. Середина отака біла. Це 122 рама зашита, утеплена, 90 полотно, два замки кале, чорна фурнітура, три петлі, 16-ка МДФ-ка внутрішня. Можна бути додатково нержавійка, поріг, обшивка рами, або замість обшивки рами може бути терморозрив.